Привіт всім, мене звати Володя, я кандидат в майстри спорту на тисячу п'ятсот метрів, неодноразовий чемпіон Києва.
Э, да, привет, меня, вот, а меня зовут Дмитрий, э, я легкоатлет в прошлом, э, призер чемпионата Украины.
Е, Мене звати Ігор, я також займаюся бігом на середній дистанції тисяча п'ятсот метрів.
Здравствуйте, мене звати Гнилиця Олексій, я також легкоатлет на довгій і середній дистанції. Нутрілайт, Нутрілайт – це, звичайно, річ, яка незамінима взагалі в раціоні.
А я Бабаенко Николай, я майстер спорту з водного поло, і зараз я їм покажу, як треба бігати.
Gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Three times you can buy me gummy, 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 gummy bear.